Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 4091 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 926 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 11, 3, 7, 39, 32. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 9023 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 14, 45, 73, 33, 53, 72, 55, 21, 24, 71, 25, 59, 80, 65, 5, 3, 16, 64, 30, 7. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7876 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 6, 6, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 6, 2. Бережіть себе. Все буде Україна!